Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Після того, як Володимир Зеленський відвідав деякі країни Європи, бачимо, що змінилися деякі заяви щодо винищувачів, більш чіткі заяви ми почули. Зокрема, Британія сказала про те, що скоро розпочне вже навчання українських пілотів на F шістнадцять. Франція також заявила, що двері для українських пілотів відкриті. Чи почала вже формуватись ось ця авіаційна коаліція і коли в Україні теоретично можуть з'явитись літаки західного зразка?
Ну, давайте пригадаємо, як почались, починалися танкові е, постачання нам танків. Це теж спочатку ніхто не хотів передавати, Німеччина там чинила опір. Ну, це політичні були питання, ніхто їх не сварить, ну, було, було, чомусь так вони вирішили, що це недоречно робити. Потім е, почали розмову про створення танкової коаліції. Ну, багатьом, і мені в тому числі казали, ну, що це за дурня якась, танкова коаліція, ну, що це? А з'ясувалося, що це був просто черговий крок, політичний крок для того, щоб пришвидшити постачання цих, цього озброєння. І так і відбулося. Тобто, слава Богу, що я помилявся, думаю, що це дурня, це не дурня. Це начебто такі загальні слова, танкова коаліція, але дала нам можливість пришвидшити постачання нам необхідних, необхідної техніки. Те ж саме можна сказати, скоріш за все, і про авіаційну коаліцію. Турне президента Зеленського по країнам Європи, Велика Британія, Італія, інші країни, де, де він приїздив. Я розумію, що він вів перемовини з керівництвом всіх країн, з військовим керівництвом в тому числі. І от е, така авіаційна коаліція по великому рахунку вже склалася. Ну, починається з чого? Звісно, це крок до передачі літаків. Спочатку навчання, ну і так далі. Тут все те, те, що вже всім відомо. І я думаю, що в цьому році ми вже першу, першу ескадрилью літаків таких ми вже отримаємо. Мені здається, що до нашого наступу, який всі чомусь називають контрнаступом, а насправді це буде наступ, ми не встигнемо їх отримати, якщо наступ розпочнеться, ну, найближчі тижні. А от десь до кінця літа, я думаю, до осені, я, в нас з'являться перші літаки, перша ескадрилья, і ми будемо вже їх використовувати. З, з приводу літовищ, які там начебто треба якісь особливе летовище, ну, хто мандрує по Україні і хто знає приблизно, де можуть вони знаходитися, бачив їх вочевидь, бо, ну, не приховаєш це летовище, то вони адаптуються вже до, ну, там багато робиться будівельних робіт, які допоможуть нормально обслуговувати і приймати <clears throat> ці літаки. Тому з цим, цим, з нашого боку питань не буде. Є пілоти, є наші навчені пілоти, є добровольці, які <clears throat> літали на цих літаках, іноземці, які готові, <clears throat> пробачте, воювати на боці України. Залишилось тільки по великому рахунку політичне рішення про передачу нам всіх літаків. Їх дуже багато. Їх зараз літає по світу біля, біля трьох тисяч. Це е, переважна більшість цих літаків в країнах НАТО і в інших країнах. Тому передати нам, ну, хоча б десять відсотків від загальної кількості цих літаків в світі під час війни, я думаю, що це, ну, невелика проблема. А ці триста-чотириста літаків дадуть нам повну перевагу в повітрі. Повну.
Ось видання «Політіко» пише, що Україна хоче отримати від сорока до, до п'ятдесяти винищувачів еф шістнадцять. Такої кількості недостатньо, я правильно розумію?
Ні, ну це, це, ну це дуже непогано, але це, це перевага на певній ділянці фронту. Коли ми кажемо про триста-чотириста, ну в десять разів більше, то це перевага повністю в повітрі <clears throat> в будь-якій точці України, на будь-якій точці на лінії фронту, це, ну, це просто, ну, повна перевага господства у повітрі. А сорок-п'ятдесят літаків – це три-чотири ескадрилі, до п'яти ескадриль. По великому рахунку на певних ділянках, якщо їх використовувати, ну, десь на, ну, відносно невеликі, відносно це невелика, це сотні кілометрів лінії фронту, то там ми можемо відігнати всі російські літаки і не дати можливості робити якісь, ну, якось протидіяти нашим наступальним діям. Я думаю, що, ну, тому що наші наступальні дії будуть продовжуватися. Ну, ми ж розуміємо, що за один наступ ми не зможемо звільнити всі території і вигнати ворога за, за межі нашої країни в кордонах дев'яносто першого року. Це, це вочевидь. Тому це буде наступ, потім буде наступний наступ, і от коли вже почнуться наступні наступи після цього, пробачте, що так витівато висловлююсь, то я думаю, це вже буде з літаками, і це нам буде робити, ну, набагато простіше.